Всім привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. Ну що, практично дозбирали ми булат, а це у нас булат двісті сорок чотири Т Y, КМовський двигун, рівна повністю підлога, дуже класний, до речі, трактор, дуже він такий збитенький, класний, інформаційна панелечка дуже класна в нього, зашитий задок, колеса зараз ще не поставили, бо не до кінця дозібрали, там одинадцять і два на двадцять чотири. Примусова гідравліка у трактора, дві пари гідровиходів, в принципі, бокова куліса і, в принципі, ну, дуже класний реально трактор. Всі, хто його експлуатують, люди задоволені. Є по наявності, я думаю, що завтра поставимо на колеса, там дрібнички якісь позалишалися. І, в принципі, ось один, ось другий, два трактора є по наявності. І е, по цим е, тракторам е, дуже така приваблива вартість, е, можна їх буде е, забрати п'ять вісімсот. Це з нашою доставкою, з усім, тому приїхали, протестували, забрали. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба.